Вітаю, мої любі кулінарні пригодники! Ви на каналі "Кулінарні Пригоди", і сьогодні ми будемо готувати щось зовсім екзотичне і осіннє. Сьогодні я покажу вам, як приготувати мармелад з хурми. Такий мармелад, в залежності від сорту хурми, може вийти прозорим або ні, але в будь-якому разі здивує вас своїм яскравим кольором і ніжною текстурою, яка ідеально підходить для намазування на хрусткий тост. Якщо у вас є бажання відкрити для себе нові смаки, цей рецепт саме для вас. Почнемо з найважливішого – це інгредієнти. Нам знадобиться кілограм хурми будь-якого сорту. Дуже важливо, щоб хурма була повністю достиглою. Тому перед приготуванням обов'язково протестуйте хурму, щоб переконатися, що вона не має терпкого смаку, адже термообробка його не ліквідує. Ще нам потрібно п'ятсот грамів цукру і п'ятсот мілілітрів води. Рекомендую готувати мармелад зі знятою шкіркою. Шкірочка хурми дуже тонка, але трохи повозитися доведеться. Використайте прийом, аналогічний до роботи з помідорами, занурте плоди в окріп на кілька секунд, а потім відразу в холодну воду. Після цього шкірочка легко відділиться від м'якоті. Якщо ваша хурма настільки м'яка, що зняти шкірку не вдається, не хвилюйтесь. Мармелад вийде трохи грубішим, але це не суттєво вплине на його смак. Після того, як шкірку знято, видаліть всі насіння і плодоніжки. Потім наріжте хурму великими шматками і засипте цукром. Нехай в такому вигляді вона настоїться приблизно три години, щоб хурма пустила сік. Після цього додаємо п'ятсот мілілітрів води і починаємо варити суміш. Доведіть її до кипіння і потім знизьте вогонь до мінімуму. Весь процес варіння триватиме двадцять п'ять хвилин. Не забувайте постійно помішувати, щоб уникнути пригорання. На цьому етапі можна розбити масу блендером, щоб отримати однорідну пюреподібну консистенцію, але, найчастіше, шматочки самі розварюються. Отже, наш мармелад готовий до заливки в банки. Він буде в'язким, схожим на повидло. Якщо вам хочеться досягти більшої щільності, можна додати желфікс. Ось і все, дорогі друзі. Ви тільки що дізналися, як приготувати смачний і ароматний мармелад з хурми. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди". До нових зустрічей та смачних експериментів!